Доброго дня, друзі!
24 роки нам, 20.
Ми з вами у установочному центрі DopAvto. Встановили на Volkswagen Touareg 1 головний пристрій системи AudioSources. Ну, включили YouTube. Це 4,64, 4 оперативної, 64 внутрішньої пам'яті. Він літає, працює дуже швидко, якість картинки екрана, чесно кажучи, вона реально класна. Інформацію приберу. От. Задня передача в нас включається ось таким чином. І якість спеціально камери я вам показую. Динамічні лінії, все підтягнуло. Ну, ці магнітоли повністю читають Volkswagen. Ось, якщо брати по меню, то в нас є налаштування Car Info, тобто інформація про автомобіль, пробіг, обороти, відкриття дверей. Це все от показує. А далі кнопки на рулі. Вони так само тут працюють. Можна канали листати. Магнітола з CarPlay, сім-картою, 4G інтернетом. Радіомодуль виглядає ось так, він з РДСом. Радіо звучить класно, можна два екрани виставляти. Це все працює швидко. Ну, що в нас є для двох екранів, ось так от я зроблю. І ці два екрани будуть. Радіо, тона, контрастність, яркость регулюється, видно, да, чуть-чуть приглушається. Далі прямий доступ навігації Navitel, тут ліцензія. Еквалайзер DSP. Магнітоли основані, друзі, магнітола ця основана на процесорі Intel. Це один з найкращих процесорів, які приміняються в автомагнітолах. А от CarPlay я вже показував, Bluetooth, мікрофон допрацьований, вписався в рідне штатне місце. Ідеально. Меню удобне, тобто хороша магнітола. Ми любимо, коли от саме людина приїжджає і бере саме цю магнітолку, тому що ці магнітоли ставиш і, чесно кажучи, душа радується. От на Туарезі вона отлично виглядає, вписалась в рідне штатне місце. Все, зараз я габарити відключу. Ось так вона без габаритів виглядає, габарити підтягнула. АЦЦ підтягнула, тобто двигун вимикаємо, магнітола продовжує працювати. Такий алгоритм роботи. Коли я ключик витягую, магнітола у нас вимикається. Коли ж я ключик вставляю, звісно, магнітола у нас вимикається. Ось так все працює. Швидко, дисципліновано, ніяких проблем. Все.
Приємно користуватися такими якісними магнітолами. Голосовий пошук є. Слухати українську музику. Бачите, все чує, він все розуміє. Ось так. Помічничка зараз цього приберемо, він нам тут не дуже, він нам тут потрібен. Яркость, контрастність дисплея регулюється. Магнітола з сім-картою 4G інтернетом. Все ми повиводили ось в бардачок. Тому, будь ласка, кого зацікавило, звертайтесь. Не дешево, але поставив в Туарезі і приємно дивитися на неї, чесно. Приємно вона працює, швидко реагує на все. GPS-навігація класно працює, Google Chrome. Все це так само. Google Maps тут є. Ось він. Він у нас послушний. Реально послушний. Курнатовського 28Б. Бачите як? Ну, отак от. Приємно і класно працювати з такою магнітолою, реально.